Всем привет. <laughs> Мій котик. В нас сьогодні чергова розпаковочка. Ну, сьогодні, як ви знаєте, особливо ніякої інтриги немає, бо ви розумієте, ну, бачите, да? По розміру коробочки, що це не щось велике. А, до речі, продовження буду знімати не тільки з <clears throat> цією чудовою мельничкою, але й з іншими е, девайсами також. Мій кот красивий. Ну, от вам трошки його дубка в кадрі. <laughs> Ну, як є. Так, добре. Насправді я забув подивитись, що сам. Ну, я знаю, що я замовив, замовив крем, але чи то денний, чи то о, нічний. Я не пам'ятаю. О. Це нічний. Це мені порадила моя чудова подруга, яка, ну, дійсно прям завжди радить дуже корисні, прикольні крема. От денним я користуюсь вже, напевно, рочки три. Він прям дуже мені підходить. Ну, вона в мене лікар. Окрім того, що вона чудова, неймовірна. Вона в мене лікар і м- працювала з моєю шкірою тривалий час. Та, це він. Здається, отака ще є ложечка. Що, Зілечка, будемо їсти? Зараз. Цікаво, як він пахне. Оп. Такий достатньо нейтральний запах. Добре. Почитаю інструкцію і доповім вам, як він в роботі. Це мій, до речі, перший кремушек з... Боже, вже, зас... вже засрав. Вже все засрав. М, такий він. Приємний. Нежирний. Е, перший кремушек з ложечкою. Сілечка, що? Іди в кадр, кіцюня. Іди, мій хороший, іди.
Е, значить, слухайте, вдосконалений крем з ретинолом та церамідами. Спосіб використання: ввечері після очищення та тонізації нанести масажними рухами ліфтинг-крем, уникаючи зони навколо очей. Угу. Угу. Ну ось. Отака чудова історія. М? І котик. <laughs> Муа.